Поляна Срібна визнана найкращою столовою питною водою України. Закарпатська столова мінеральна вода від ем пе пе «Алекс» перемогла у відповідній номінації міжнародного дегустаційного конкурсу «Бест Дрінкс дві тисячі п'ятнадцять», який пройшов у столиці наприкінці травня.
Високі смакові якості цієї води, Поляни Срібної, отримали найкращу оцінку та чергову високу нагороду на міжнародному конкурсі дегустаційному, який проходив у Києві наприкінці травня Best Drink дві тисячі п'ятнадцять. Дегустацію всліпу проводили експерти із світовим ім'ям. Їх думка була одностайною. Поляна Срібна посіла перше місце у категорії питних столових вод.
Це природна столова гідрокарбонатна натрієва вода, що має позитивний вплив на весь організм. Висновки лікарів стверджують, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Натрій і калій у мінеральній воді знаходяться саме у тому стані, в якому їх поєднала природа.
Унікальність цієї водички полягає в тому, що вона, на відміну від інших лікувально-столових вод, на базі яких давно створили курорти, люди відпочивають, ця водичка добувається дуже високо в горах. Крім того, що високогір'я, вона ще й з глибини двісті шістдесят метрів.
Підприємство, що випускає найкращу столову воду за підсумками міжнародного дегустаційного конкурсу, вже давно на ринку України і не тільки.
Підприємство «Алекс» має великий досвід у видобуванні та розливі мінеральних вод. Цього року нам виповнюється, нашому підприємству виповнюється двадцять років. Ми взагалі-то довгожителі вже на ринку України. І є ціле покоління українців, яке росло разом з нами і з нашою водичкою.
Це єдина столова мінеральна вода серед всесвітньо відомого асортименту підприємства.
В основі нашого асортименту, асортименту нашої компанії входять всесвітньо відомі мінеральні лікувально-столові води під торговими марками Поляна Квасова, Поляна Купель, Лужанська та Шиянська. І єдиною в нашій лінійці столовою мінеральною водою є, звичайно, Поляна Срібна.
До речі, цю воду раніше реалізовували під назвою «Ждимир», що так і записана в Державному реєстрі мінеральних вод. Нова назва – данина рідному краю, який називають «срібною землею».